Квартира сім'ї Ільницьких. Вони прийняли своїх родичів з Харкова.
Як почалася та нещасна війна, ну, вони нам позвонили, і ми їм одразу сказали: збирайтеся і йдіть там, де неможливо жити. Їх четверо і нас четверо, восьмеро. Є три кімнати. <clears throat> Отак ми тут розділилися, щоб не докладаємо, щоб так не поміщаються, так сплять. <laughs>
Микола, внук Марії Ільницької, каже, радий, що у них оселилися родичі.
Ні, ну що, нам нормально. Ми з Ванею вечно в телефони граємо, Roblox.
А як навчання дистанційне?
Ну як, нормально, ми тут з Іванкою сидимо, Ваня в іншій кімнаті.
45 днів, як Наталія Нежута разом з дочкою, сином та племінницею живуть в ужгородських родичів. Вирішили поїхати із рідного Харкова, коли зникло світло, опалення та водопостачання. Зараз зареєструвалися, аби отримати довідку вимушеного переселенця.
Сьогодні чи завтра отримаємо довідку, будемо подавати на допомогу цю, яку держава через Дію, ну через Дію у нас не вийшло. Морально дуже тяжко. Бо от без дому, без роботи, працювати не можу, тому що там в мене праця була в Каразінському університеті, в деканаті філософського факультету. Все було, документи, там, комп'ютер. Тут я не можу працювати дистанційно, я не викладач, на жаль.
Племінниця Наталії – 20-річна Марія. Каже, з Харкова виїхала тільки вона, батьки та бабуся й досі там. Зараз дівчина продовжує дистанційне навчання.
Я еще студентка третьего курса Харьковского национального университета радиоэлектроники. У нас дистанционное обучение, как и было в период коронавируса, так и сейчас оно продолжилось только в асинхронном режиме. Тяжело, но преподаватели как бы идут на уступки, потому что у всех одинаковая ситуация. Кто находится в безопасных регионах, те работают. Даже те, кто остался в Харькове, все равно они преподают, только утром пары переносят аж на 7:45 утра вместо привычных 12 часу дня, потому что утром уже сложилась такая картинка, когда бомбят, утром безопасно, вечером, ночью опасно.
Зараз Марія відновила свій інтернет-магазин, де продає одяг і таким чином має підзаробіток. Скільки ж часу і чим займатимуться в Ужгороді, ні Марія, ні Наталія Нежута поки не знають. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.